Військово-облікові документи.
Я занимаюсь своими делами.
Ні, ваші військово-облікові документи, якщо ви надаєте зараз, ви затримані, ми направляємося на
Подождите. Я даю. Сейчас, не нервничайте. Чего вы нервничаете?
Прямо зараз ваші військово-облікові документи.
Чего вы нервничаете?
Також водійське посвідчення.
Чего вы нервничаете?
Ви відмовляєтесь надати?
Ехали, ничего не видно. Чего вы?
Пошліть, я надати надасте.
Чего вы? Пошлите. Вы меня задерживаете или что-нибудь?
Ні? Конечно.
Пошлите. Не нервничайте только.
Та чому ми нервуємо? Ми не нервуємо.
Гляньте, прям. Ви мені скажіть, чого ви оце маску цю держите?
Що?
Чого ви...
Яку маску? Я?
Ну оце, що у вас, шарф чи що на тому?
Ознак, ознаки ОРВІ з'явилися півгодини тому, так.
У вас? Йо-моє, так ти ви передайте, будь ласка, дівчині, я з нею поспілкуюсь.
Я зрозумів.
Аліна Сергіївна, ви можете взяти це в свої руки і все.
Я не Аліна Сергіївна.
Блін, вибачте, Аліна, я пам'ятаю.
Він контент робить, ну йо, йо.
І...
Та що вам цей контент? Ви що?
Що ти верзеш?
Що ви розказуєте, якийсь контент вам там мішає, щось іще, якісь там у вас.
Мені нічого не мішає. Ваше водійське, ви порушили правила дорожнього руху.
Ну так а що ви, ну, ви можете, як, як вам законодавець сказав робити, так і треба.
Стаття тридцять п'ять закону України про національну поліцію. Так, так, так.
Ви мені от пристали до мене зараз, я не розумію чому.
Тому що ви порушили правила дорожнього руху.
От, я порушив правила дорожнього руху.
Так.
Тепер можете мені дати постанову, почитати, де я порушив?
Ви, ми зараз почнемо з відео.
Так ми зараз будемо тільки розглядати, чи я вже порушив?
Конечно. Ні, ми будемо зараз розглядати справу.
Так а чого ви мене обвиняєте в тому, що я вже нічого ще не робив? Ще ви не винесли мені ще постанову.
Це причина зупинки, пане водій.
Підождіть,
Причина
Це причина
не
зупинки.
зупинки.
перебивайте мене. Чи ви будете самі спілкуватися, чи в мене щось питаєте?
Це причина зупинки, пане водій.
Це ж неправильно. Як це ви?
Що саме неправильно?
Ну те, що ви предвзято до мене відноситесь.
Неправильно це їздить на тіктокер, ну йо.
Та що у вас оце, гляньте?
Скажи, давай.
Так.
Ти будеш общатися з ним, или тобі з ним не цікаво?
Владислав. Владислав. Аліна.
Да, я вас слухаю. Я ж не знаю, як до вас даже звертатись.
Я сейчас уїду. Василій Всеволодович.
Громадянин України?
Василій Всеволодович.
Ще раз.
Василь Всеволодович.
Василь Всеволодович?
В... Я даю вам п'ять минут.
Відео, відео ваше правопорушення.
Підіть, соберіться. Конкретно підійдіть, як положено. Скажіть.
Оце ти попав. Пи*** тобі.
От Василь Всеволодович, ми вас зупинили, ви порушили, будемо зараз вас наказувати. Все одно, що ви там будете розглядати, не розглядати, нам по барабану, ми вже виписали постанову, от, пожалуйста.
Василь Всеволодович. е,
Або, або давайте спілкуватися несерйозно.
Василь Всеволодович, це згідно чинного, вам повідомили зупинку, причину зупинки. Ну, ви будете знайомитися з вашим правопорушенням?
Мені ніхто ще нічого не повідомляв, ви що, прикалуєте?
Та вам же вже не перший раз сказали.
Ну давайте, покажіть мені, де ви казали.
Що саме?
Ну, де ви казали мені, чого повідомляли?
А як вам мені мав показати, якщо це ви повинні були чути? Правильно?
Я комусь повинен щось? Ви що? Нікому...
Ви, бу- ви проїхали на червоний, поєднаний з жовтим сигнал світлофору.
За це передбачено штраф, постанова.
Ви теж. Ви теж приїхали. Ви теж приїхали на червоний сигнал світофора.
Ми відреагували на ваше правопорушення, оскільки ви їхали перед нами і здійснили правопорушення.
Я за вами їхав.
Ви будете знайомі з відео вашого правопорушення?
Я за вами поїхав і, і побачив, що ви порушили.
Що?
Взяли взятку.
Що?
І тепер, коротше, вимагаєте з мене. Ну ви таке щось кажете, десь літаєте. Я вам одне, ви мені друге, я вам третє, четверте. Ідіть, соберіться, Аліна, я нікуди не поїду, не переживайте.
Я зібрана, це ви не, не зібрані.
У вас чотири минути осталось.
Шановний.
чотири минути. Все, засікаємо. Время пішло.
Я знаю, що я підійшла.
Ви не знаєте, як представлятися.
Я підійшла до вас.
Що треба назвати?
Аліна, не треба їм повторяти, смисл.
Що треба назвати?
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
Аліна, ви будете представлятися чи ні?
Я записалася.
Я не чув.
І неодноразово.
Я не чув. Я вам кажу, що я не пойму, з ким я спілкуюсь.
Шановний, ви будете десять разів запитувати, ну, тому що вам просто хочеться е,
І ви десять разів будете казати. десять разів будете казати. Скільки, де написано, що ви один раз повинні представитися?
пошуткувати. А?
А? Скільки раз треба представитися громадянину України?
Я вас чую, а ви мене не чуєте.
Один раз.
А де це таке написано?
А де написано, що десять, як ви хочете?
Так я кажу, що вам можна робити тільки те, де, як прописано.
Угу.
І не написано там, що треба один раз представлятися.
А написано, що не можна їздити на червоне і жовте, стало світлофором.
І зараз я з вами не спілкуюсь. Я вам кажу, що я один раз хочу, щоб ви представились. Один раз.
Угу.
Та що ви нас перекриваєте?
До побачення, телебачення.
Я что-то порушил.
Ваші військово-облікові документи.
Сейчас я вам все предоставлю.
Предоставте, будь ласка. І водійське посвідчення ваше.
Я занимаюсь тут своими делами.
Ні, ваші військово-облікові документи, якщо ви не даєте зараз, ви затримані, ми направляємося на десять два.
Подождите. Я даю все. Я все даю.
Ваші військ- військово-облікові документи прямо зараз.
Я все подаю. Сейчас, не нервничайте. Чего вы нервничаете?
Прямо зараз ваші військово-облікові документи.
Чего вы нервничаете?
Також водійське посвідчення.
Чего вы нервничаете?
Ви відмовляєтесь надати?
Поехали, ничего не від вас не. Чего вы?
Пошліть, надати надасте.
Чего вы? Пошлите. Вы меня задерживаете или что, не могу понять?
Ми? Ну, якщо зараз не дасте, то затримаємо так.
Да все я надам, конечно, дам.
Конечно, конечно.
Пошлите, не нервничайте только.
Так ми не нервуємо, ми не нервуємо.
Гляньте, прям. <clears throat>
Один об'єднані у зв'язку з тим, що ви не надали водійське посвідчення та порушили правила дорожнього руху.
Можно я буду фиксировать или нет? Алин, что это происходит?
Что надо? Давайте.
Облікові документи. Працівник Т Ц К, будь ласка, можете поспілкуватися з громадянином? Є інформація, що в- відсутні військово-облікові документи.
А можна ваші дані?
Да, все есть, конечно, предоставлю.
Військово-облікові.
Все есть, конечно.
На хаб сразу поехали.
Ну, так поїдемо, звісно. В Л К проходили, пане громадянин?
Да.
Ознайомте, будь ласка, з результатами В Л К.
Для чего?
Так, так, звісно. Стаття сто двадцять шість, частина один та стаття сто двадцять два, частина п'ять.
Что ты тут устроил? Расскажи, как ты себя вел только что на театральной.
Як?
Ну, что ты перекрывал мне дорогу, матерился, что ты рассказывал, что ты перекрывал и не давал и разговаривать со мной.
Так, тому що ви втек-, тому що ви втікали.
Расскажи пацанам, расскажи.
А що ще розказати?
Ну, расскажи, как ты только что себя вел, теперь жесткий такой. Понял, понял. Все, давай разглянем тогда быстро, и все, что ты сделаешь?
Богдан справу розгляне. Ти все?
О, Богдан? С Богданом можно спілкуватися.
А саме не надав водійське посвідчення, об'єднувач їх. І згідно чинного законодавства, не в смислі надав.
Я все надав, в смысле? Я вот надаю посвідчення.
Коли?
Ну зараз ми будемо розглядати.
сто разу. Вживали наркотичні речовини?
Та вроде нет.
Готові проїхати в медзаклад? Я вбачаю вас озна...
Если надо, конечно.
Я вбачаю вас ознаки.
Только мы вдвоем, вдвоем, вдвоем.
Що, що? Та ні, ми їдемо всім екіпажем.
Не, так чтоб мы...
Чого? Страшно чи що?
Да ну чтоб ты прошел, чтоб ты прошел, да.
Я? Ви вбачаєте мені ознаки?
Конечно, ну ты, при... ты одеваешь наверх этот шарфик.
Конечно. На сто два жалобу, жалобу, будь ласка, зробіть, якщо вам краще так.
Да зачем? Я шо, я шо такой похожий на сто два писать жалобу? Ну, Влад, ну что ты тогда устраиваешь цирк тут? Я не могу понять.
Ви вживали наркотичні речовини?
Не вживал.
Чого? А чого так поводите?
Ну я не употребляю.
А чого це так поводите, якби то вживаєте?
Пять лет не пью, не курю, не вообще спортом занимаюсь.
Я понял.
Получил травму такую, которая несовместима
Та я бачу.
головы. Товарищ полицейский, я вам еще раз говорю, что я не отказываюсь показать документы. И я вам их покажу без проблем, когда будем разглядать справу.
Угу, конечно.
Ну а что, много возите вот так вот на хаб там это?
Так, так, так.
Много этих ухилянтов, да?
одинадцять двадцять три він проїхав на червоний з жовтим сигналом світлофору.
Не, я с начала войны ж там еб вообще во всем.
Я не поняв.
И Влад, кстати, за это знает. А видишь как?
Ну, мы с разных подразделений.
одинадцять двадцять, одинадцять, одинадцять двадцять чотири.
А, а что сказали? Преступник, да, типа, а этот смывается куда-то.
Да не, ну,
Так Алина сама сказала, говорит, ну и типа, хотите, уезжайте, говорит.
Ні, такого не було. Чого?
Ну понял, а Влад психует, блин.
Алін, там, можливо, є психічне захворювання. Вам потрібна допомога медичної ш-, ну, швидкої чи щось подібне? Бо якщо ви дійсно не вживаєте наркотичні, можливо, у вас є розлади психічні і тому подібне, ви перебуваєте на обліку?
Не, не, не,
Не перебуваєте? Ну, я бачу просто ознаки вас, тому...
не, ну це адекватна поведінка на чоловіка, який на мене пре. Ну, у тебя руки трясутся, ну разве так можно?
У мене?
Да.
Що ви взяли?
Ну я вижу, что ты нервничаешь, ну глянь, ну садись ко мне, у меня тепло.
Холодно. Холодно. Можете до мене присісти, у мене там теж погарячіє.
Да я боюсь, ну на. <laughs> Так к тебе заедешь, сейчас там двери закроются и поедем куда-то.
Чого?
Реально, сколько людей собрал? Ну зачем?
Ну, що подивились на вас.
Они смотрят в ютубе нормально.
И я выкидываю, запомни, только таких, как ты, вот, которые просто делают цирк с ни***а.
Угу.
Вот реально, конечно.
Да? Я зараз бачу, що це робиш ти, цирк, з цього слова, як ти сказав.
Посмотри, пожалуйста, у меня в интернете, в ютубе, хоть один полицейский запорожский есть какой-то?
Спровоцирував порушення правил дорожнього руху. Ти спочатку подивися відео, ознайомся і виложи в YouTube собі, де ти порушуєш правила дорожнього руху.
Хоть один. Давай, давай ознакомимся. Давай, и люди оценят пускай.
Та я ж ознайомлював, я ж ознайомлював, ви спочатку тікали.
Ты думаешь, я из-за этого пишу? Или, или я, я к тебе подъехал?
Конечно. Я думаю, що ви спеціально, я думаю, спеціально ви порушили правила дорожнього руху, щоб потім остановитися і зробити контент і зняти відео.
Или я к тебе подъехал? Хорошо, я подъехал к тебе или ты? Не, я подъехал или ты ко мне подъехал?
Да. Я, конечно, до вас під'їхав, тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, так я ничего не порушил, тебе еще раз говорю.
Чого?
Давай посмотрим, ты же видео посмотрел.
Так я ж пока, я ж вам пит- я ж показував, ви ж сіли в машини і втекли.
Ну, да ничего ты не показывал, ну что ты врешь? Ну блин, ну если бы реально я порушил, я бы сказал бы, блин, штраф есть штраф, все, базара нема. Ну посмотри, ты, ж, ты смотрел же мои штрафы, я все оплачиваю, все красиво.
Конечно.
Никто не откажет ничего.
Конечно.
А ты с этого сделал, блин, пацанам, блин, такую фигню.
Кого?
Нечем заняться или что?
Мені?
Да. Или я убегал, или я убегал.
Конечно, надо ж наказувати, надо ж наказувати таких людей, що потім збивають пішоходів.
Скажи, я убегал или нет? Да ну перестань.
Ви, ви ж
Как, как вы меня упустили, если мы вместе рядом стоим? Я сюда приехал, поставил машину, приехало три экипажа.
ви ще чуть мені на ногу не наїхали, коли,
Три экипажа.
Ви ж
Три экипажа
коли проїжджаєте
тікали, вам стало
приехало, потом
втекли,
страшно, вам стало
только вы заехали.
а я відстала, і моя
страшно, вам стало страшно, ви втекли.
А, ну, понятно, страшно стало.
нога була.
Конечно.
В смысле, ну ты начал, ну ты начал на меня, на- ты ее перекрыл.
Страшно е, відповісти просто за дане
Угу.
И ты начал на меня орать.
правопорушення ваше.
Все, я ничего не знаю, типа, хочешь уезжай. Я говорю, если я сейчас назад сдам, что будет? Это будет Д Т П.
А ви виступаєте десь взагалі? Шоумени, тому подібне?
Тю, блин. А ты что, не узнал во мне э, это, комика или что?
Я? Ні, я вас впізнав тільки, як ви дзвонили на сто два, жалували, що йолку вкрали.
Я ж приезжал к тебе, я ж приезжал к тебе в участок и э, делал концерт.
Оце я тільки пам'ятаю зараз.
Іван Вікторович, доброго дня.
Да. Доброго дня.
Рядовий поліції Холодний, ведеться відеофіксація згідно сорокової статті. Можете, будь ласка, сказати адресу мешкання вашу?
Для чого вам?
Е, Вноситься в постанову, щоб копія постанови надійшла вам на адресу.
Ми, я хочу їх получить зараз.
Е, Роздрукуємо вам також, але в постанові потрібно зазначити.
Хорошо, шістдесят третя стаття Конституції. шістдесят третя.
Е, м- Можете назвати любу адресу, мені потрібно з
І зараз ми знайдемо все.
Та це ж дача ложних показань.
ваших уст.
А скажіть, будь ласка, ми будемо розглядати розгляд? Чи ви вже розглядали?
Е, Зараз е, мені потрібна ваша адреса мешкання. Скажіть, будь ласка, любу адресу.
Ну я не знаю, для чого ви берете, чесно, пойміть мене правильно. Може, ви там складаєте якусь кримінальну справу. Можна ваші документи, щоб я знав?
Да, звичайно.
Дякую.
А? Ні? Та ні, зараз випишемо постанову і все.
Холодний Богдан Вікторович. О, Богдан? З Богданом можна спілкуватися.
Обід починається.
Дивіться, Іван Вікторович, зараз буде розглянута справа за фактом адміністративного правопорушення.
Тобі
Угу.
А саме те, що ви проїхали на жовтий поєднаний з червоним сигналом світлофору, за це передбачена відповідальність Кодексом України про адміністративні правопорушення, а саме частиною другою статті сто двадцять другої. <clears throat> Е, на вас буде накладено штраф. Це передбачено санкція статті п'ятсот десять гривень. Зачитаю вам ваші права.
Як ви знали, що мене так звати, фамілія?
Ви не несете відповідальності за відмову давати показання, пояснення щодо себе, членів сім'ї, близьких осіб, коло яких визначено законом, а також маєте право ознайомитись з матеріалами справи, подавати пояснення, додавати докази, заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката, виступати рідною мовою, залучати перекладача у разі, якщо вам не зрозуміла мова, якою ведеться провадження. А також оскаржити постанову по справі, у вас на це буде десять діб. І щоб сплатити штраф, у вас буде п'ятнадцять діб, а інакше сума штрафу подвоїться.
Хочу, е, згідно статті, яку ви задиктували, що я маю право ознайомитись з доказами, з усіма матері...
двісті шістдесят восьмий КУпАП.
да, з усіма матеріалами справи хочу ознайомитись прямо зараз, на які ви опираєтесь, складаючи дану постанову і виносячи е, ну, проти мене постанову. Тобто ви ж на щось опираєтесь.
Цьому відео порушення.
Зараз вам нададуть відео порушене там, де ви проїхали.
Дякую. Ну, ви надасте, да? Богдан. О, ану, ану.
Бачите, ви спочатку затормозили, а потім все-таки вирішили проїхати.
Ага. Ага, ага, ага. Тут.
Зараз буде е, бли- ближче до вашого транспортного засобу, і тут вже видно номери, да, що це саме ваш транспортний засіб.
І видно номера, да? Да, да, видно. Ну, я номера на пам'ять не знаю. Все, зрозумів, дякую вам. Богдан. Этот, дивіться, я ще хочу скористатися правом, е, скористатися адвокатом на праву, е, правовий захист.
Ну, вже ж справу розглянуто, постанова винесена, це потрібно було казати до розгляду справи.
Ну, ми ж.
А так справу вже розглянули, пане громадянин.
Этот, ви відмовляєте?
Ну дивіться, справу розглянуто вже.
Ні, це ж потрібно казати було зразу.
А ви вже закрили розгляд справи?
Вам
Конечно.
ось я роздрукував вам копію постанови, як ви просили. Ви будете ставити підписи?
Да, да, конечно. Дивіться, я ж е, ще в мене там е, оці права, що ви мені диктували, я хотів ними всіми воспользуватися, але ви не дали мені змоги, ви тільки познайомили мене з матеріалами справи. А я неграмотний, я просто не можу поняти, як там зараз. Ну, я тільки з адвокатом це все роблю. І хотів попросити перенести розгляд справи, тому що я, ну, можу ошибок наробити.
Ну, дивіться, вже справу розглянуто.
Ви відмовляєте ну, перенесення
Викликайте
Дія
розгляду справи?
адвоката.
в тому, що вже розглянуто справу, ось постанова.
Викликайте адвоката.
Ви можете оскаржити це.
Все. Ну, я поняв, да. Ну, я просто хотів з ним розглянути, як ви казали, що в мене є таке право. Ну, раз ви...
Так ви ж зразу не сказали. Вже ж розглянули.
Так я, я ж сказав, я... ми спочатку ознайомлювалися.
Казав.
Да, да.
Дивіться, ні, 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 дивіться,
А, ні, ну так які питання.
Давайте.
дивіться, коли вам е, з- вас ознайомлюють з вашими правами, треба.
Та все вже що, ну вже виписано. Так.
Холодний Богдан Вікторович, я наголошую на тому, що вас не було тоді, коли ми, ну, як вроді би я,
Я переглянув відеодоказ.
ну, і оцінили, да.
Так.
Просто щоб ви в курсі були, що ви цієї ситуації не бачили. Так, хто притягається, яка особа?
А ні, ну почекай, що це відбувалося?
Я хочу пояснення дати, що я хотів скористатися і що я не порушував той. І проїжджав я, і проїжджав я, так як ви мені відмовили в, в цьому, ну, дати пояснення.
Ну давайте, добре. Да, чекайте, забираю вам, будеш.
Бать, этот, не, не дали скористатися моїми правами, а саме пояснення по даній справі. Я хочу сказати зараз, що я не порушував ніяких дорожніх правил дорожнього руху.
Да давайте.
Я закінчував маневр, і там чітко видно, що я пересік е, початок, початок дороги, початок перехрестя, я переїжджав ще на зелений світофор.
Дивіться.
Якби ви бачили, що там дуже багато машин було, якби я е, затормозив, то я б тим самим спричинив би екстрену зупинку і так сталося б, щоб було б Д Т П.
Іван Вікторович, Іван Вікторович, я вибачаюсь.
Так що я, мені прийшлось там.
Діло в тому, що там якраз видно, що ви спочатку тормозите, а потім все-таки вирішуєте
То,
Це ж було
проїхати.
Богдан, я думаю, ви учтете це все діло.
провокативно создане порушення, щоб зупинитися, зняти відео для тиктоку.
Хорошо. Дуже вам дякую. Доброго дня.
До зустрічі!
Щасливо. До побачення. Короче, жесть. Вот это да. Вот это, короче, дали они жару. Это пи***. В общем, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, такого будет больше.